Сьогодні на моїх очах людина років 5 розбила величезне дзеркало в торговельному центрі. В ту ж мить до нього підійшли та присіли батьки і почали спокійно з'ясовувати, як будуть вирішувати цю ситуацію. Мама запропонувала попросити віник та власноруч прибрати всі уламки. Сам хлопчик сказав, щоб тато оплатив збитки за рахунок іграшок, за якими вони туди прийшли. Продавці мовчки спостерігали за ситуацією та були дуже здивовані, як і я. Все ж так просто. Три людини зіткнулися з проблемою і разом обговорюють, як все вирішити. Були у друзів у гостях, грали в пляшечку. Моєму чоловіку загадали бажання, щоб він зізнався своєму кращому другу у коханні. Той пішов на кухню до нього та так романтично, ніби по правді все розказав. Тільки но він хотів зареготати, як друг накинувся на нього та поцілував, застрибав від щастя та сказав, що давно про це мріяв, але думав, що це невзаємно, адже в нього є жінка. Чоловіку так і не вистачило сил зізнатися йому, що це був жарт, але дружбі походу кінець чи початок романтичної історії.